Лист 33. Сенека вітає свого Луцілія. Хочеш, аби я до цих листів, як і до попередніх, долучив деякі висновки наших великих філософів? Вони, скажу тобі, не дбали про квітучість, усе в їхніх творах позначене мужністю. Сам знаєш, де щось вирізняється, впадає в око, там не все рівне. Та ж не подивлятимеш одного якогось дерева, якщо такої ж висоти сягнув увесь ліс. Подібними висловами сповнені вірші, сповнені й праці істориків. Тільки не думай, що всі вони з-під епікурового стилуса. Це набуток спільний, але передусім наш набуток. Але в Епікура ті вислови більше привертають увагу, бо трапляються не так часто. До того ж вони несподівані. Дивуємося, зустрічаючи мужнє слово у людини, що проповідує розніженість. Так принаймні вважає більшість. Але, як на мене, то Епікур хоч би вдягнув туніку з довгими рукавами. Людина мужня. Сміливість, завзяття, рішучість у війні – все це такою ж мірою властиве персам, як і високо підперезаним. Тож даремно жадаєш від мене якихось вибраних, часто повторюваних висловів. Що в інших вибираємо, та в наших становить цілість твору. Не маємо чогось показного, не ловимо на принаду покупця, який, ступивши на поріг, знайде у крамниці хіба те, що вивішено при вході. Кожному дозволяємо добирати зразки на своє вподобання. Уяви собі, що ми захотіли виділити декілька висловів з-між багатьох інших. Кому їх приписати? Зенонові чи Клеантові, Хрисипові чи Паницієві, а може, Посидонієві? Ми ж не під володарем. У кожного своє право. Ну а в них? Нехай це, приміром, сказав Гермарх. Нехай Метродор усе приписується одному. Хоч би що мовилось у тому таборі, все мовиться під проводом та за згодою однієї людини. Але ми, кажу ще раз, не можемо, хоч би як намагалися зробити якийсь один вибір серед такої великої кількості однакових речей. Звик лиш бідняк рахувати овець. Куди не скинеш оком, читаючи всюди, натрапиш на щось таке, що могло б вирізнятись, якби не було у рівноцінному оточенні. Тож годі тобі сподіватися, що можеш отак мимохідь поласувати собі мудрістю найвидатніших мужів. Треба оглянути цілісність, заглибитись у неї. Про діло ж мовиться. Твір накреслюється і сплітається так, що тут нічого не вилучиш, інакше вся будівля завалиться. Втім, не забороняю тобі приглянутись до кожного члена зокрема, якби лиш ти не забув озирати заразом усю людину.
Вродливою ж є не та, в якої хвалять, скажімо, струнку ногу чи ніжну руку, а та, що вабить усім своїм видом, за яким наче й не бачиш окремих і гідних подиву частин її тіла. І все-таки, раз наполягаєш, то я не скупитимусь, сіятиму повною пригорщею. Кількість тих думок настільки велика, трапляються вони так часто, що їх не вибирати, а просто брати треба на кожному кроці. Вони не спадають одна по одній, подібно до крапель, а пливуть на перервній вхідній сув'язі. Не сумніваюся, що такі висловлювання будуть вельми корисними для початківців, які слухають нас іще, так би мовити, з надвору. Адже лише осідаються в пам'яті поодинокі стислі думки, що мов би замкнені віршовим рядом. Тому то й даємо хлопцям вивчити деякі вислови і те, що греки називають хріями, оскільки все це легко сприймається дитячою душею, яка ще не здатна вмістити чогось більшого. Але зрілій людині сором зривати квіточки та опиратися на той чи інший вислів, покладаючись лише на пам'ять. Давно ж пора бути опорою самому собі і говорити щось своє, а не повторювати чуже. Хіба ж то не ганьба, коли похила, хай навіть літня людина зазирає по мудрість лише до книги? Так сказав Зенон. Гаразд, а ти? А це слово Клеанта. Добре, а твої? Доки врешті танцюватимеш під чужу дудку? Сам подумай, якусь настанову, скажи щось таке, що варто було б запам'ятати, черпни із своїх запасів. Отак-то. Не мають, видно, свого власного запалу всі ті, що завжди лише тлумачать, ховаючись у чужій тіні, і ніколи не творять, ба й не наважуються ніколи зробити те, чого так довго навчалися. Вправляють свою пам'ять на чужій ниві, але ж одна річ пам'ятати, інша знати. Пам'ятати – це пильнувати в пам'яті щось чуже, дане на збереження. Знати – це засвоювати, не тримаючись сліпо зразка, не озираючись раз по раз на наставника. Ось це сказав Зенон, а те Клеант, мусить же врешті бути якась різниця між тобою і книжкою. Доки ж тобі лише вчитися. Пора й інших настановляти на розум. Навіщо мені ще й слухати те, що можу вивчати з книжки? Живий голос – велика сила. Але не той, що переспівує чуже, й хіба писарем був би добрим. А тепер ще й на таке зваж.
Ті, котрі ніяк не можуть стати повнолітніми, наслідують попередників, передусім у тому, від чого всі вже відійшли. Далі в тому, чого тільки но шукаємо, але так і не знайдемо, якщо вдовольнятимемося раніше знайденим. А ще, хто ступає слідом за кимось, той нічого не знайде, хоча б з тієї причини, що він взагалі не шукає. То що? Виходить, не треба йти за попередниками? Навпаки, я, скажімо, скористався з давньої дороги, але, натрапивши на зручнішу стежку, що веде навпростець, саме її буду протоптувати. Нарешті попередники не повелителі, а лише проповідники. Істина відкрита для всіх, це ж ніхто її не городив для себе. Чимала її ділянка залишається і для нащадків. Бувай здоров!